Такою Ірину Сопонару ви ще точно не бачили. Ми вам вже показували зірку Ліги сміху в рубриці «Коменти на коменти». Але у великому інтерв'ю ЖВЛ Іра розкрилася зовсім інакше. Бо говорили ми на теми зовсім особисті. Наприклад, Іра чесно зізналася, як виїжджала за кордон на початку війни, бо до чорта злякалася. А ще чи не вперше розповіла про свого коханого іноземця, з яким у стосунках вже понад півтора року. Тож, чи хоче Ірина Сопонару заміж і чи хоче дітей? Це ви почуєте просто зараз і тільки в ЖВЛ.
Що ти там хрипиш, Юрчик?
Мне бабочка давит.
Ну терпи і усміхайся.
Народна улюблениця, акторка Ірина Сопонару влітку повернулася додому з Великої Британії, куди тікала від війни.
Я коли перший раз виїхала в Київ, я так плакала.
Як їй жилося з коханим у Лондоні, що встигла переосмислити?
Дуже довго не була готова до весілля.
Та інші розмови про особисте тільки для ЖВЛ.
Я колись говорила про це, що я не проти усиновлення.
Ще рік тому зірка жіночого кварталу, акторка Ірина Сопонару у власному інстаграмі анонсувала ефір чергового концерту відбірного дівочого гумору, яких тоді було злишком.
А мы с девочками продолжим свежайшим выпуском женского квартала. Поэтому приглашаю всех вас к просмотру. Я кудри накрутила. Ну, знаете ли, готовлюсь заранее. Мудрая женщина.
Нині ж ті колись звичні концерти – рідкість. Та нечасті репетиції з дівчатами-кварталівцями повернули Ірині смак щасливого життя.
Були сльози, було чисте щастя зустрітися зі своїми людьми зі старого життя.
Тоді як реальне життя наполегливо дає про себе знати.
Коли тривоги повітряні, ми в укритті проводимо репетиції. Цей момент тривоги, він присутній.
Тривоги повітряні та внутрішні на початку війни змусили Ірину поставити на паузу своє злагоджене життя на батьківщині і податися в нікуди.
Я не плакала, там, не емоціонувала, я просто була дуже сильно зля... налякана, і в мене, типа, тікати, виїжджати з країни. Поїхала в Румунію, і після цього ми поїхали в Лондон до моєї сестри.
Безпечний Лондон став для акторки прихистком від ракет та вибухів, та от душевного спокою не подарував. Єдине, на що знесиленій від тривоги Ірині ставало ентузіазму – акції, покликані привернути увагу світу до війни в Україні.
Якщо не ми будемо ходити на ці демонстрації, то хто тоді?
Розумієте?
Що кожен голос має значення, акторка вкотре переконалася, коли навесні взяла участь у черговій акції, яка виявилася неочікувано результативною.
Там живе друг мого хлопця, він, їх родина зі Львова. І він організував зі своєю мамою такий невеличкий пікет під будинком цієї Поліни, яка є падчерицею Лаврова. І нас було там, ну, може, десять людей. Але цей кейс е, набрав великого розголосу в медіа, і на неї наклали санкції, розумієте? От вам приклад того, як дуже маленька група людей зробила якісь зміни.
Розповідаючи світу про те, що переживає батьківщина, Ірина й сама рвалася додому, але поїздка постійно відкладалася.
Ми якби готувались там кожен місяць, але щось траплялося там, Буча, там, Маріуполь, ну якісь такі страшні події, що було просто страшно ще. Мене от лякала така думка, що от якщо я повернуся, потім не зможу виїхати. От як попали в блокаду люди, і це для мене це типу саме жахливе.
Та довгоочікувана зустріч із домівкою сталася для Ірини влітку.
Я вам кажу, ранок, який я прокинулася в своєму ліжку в Києві, це був найкращий ранок в моєму житті. Коли перший раз виїхала в Київ, я так плакала за кермом, коли от проїжджали ці недорозібрані блокпости, ці їжаки.
Щастям бути вдома Ірина тішилася всього кілька днів, бо далі сталася трагедія у Вінниці.
І мене це так емоційно дуже підкосило. Я як стала навіть трошки затворницею, я боялась виходити з дому.
Раніше з емоційної ями Ірина завжди рятувала себе роботою. Цього разу, чи не вперше у житті, цей метод не працював, адже роботи акторка не мала.
І тому я собі придумала роботу. Ютуб-канал я зробила, я про нього давно мріяла, але якось не доходили руки.
Коли дуже хочеш, то можеш зробити і якісно, і швидко. Власний ютуб-канал, до котрого акторка залучає дітей, їй вдалося зробити з нуля у дуже короткі строки.
Ти скільки грошей дала на байрактари?
Не пам'ятаю.
Може, нічого не дала?
Нічого не дала. Я игрушки дала свої.
А бать... На байрактари? Я прям, знаєте, я прям цим проектом, він мене заряджає зараз.
Емоційний заряд від роботи цілком компенсує акторці поки що не надто велику чисельність підписників. До того ж саме ютуб-канал став для неї стимулом саморозвитку.
І я його коли віддивилася, я була дуже засмучена своєю українською мовою. Я чомусь була про себе кращої думки стосовно своєї української мови. Така, угу, звернути на це увагу, якось е, намагатися покращити свою мову. Я вже побачила позитивну динаміку, тому я якби на собі хрест не ставлю.
У бажанні защебетати українською від Ірини не відстає і коханий британець Ріс.
Він постійно запитує мене щось, якісь слова, там, що це значить, десь там прочитає якісь слово.
Британське кохання, до речі, друге у своїй любовній біографії, красуня зустріла у Києві ще півтора роки тому.
Він на той момент жив вже в Києві рік, і він дуже любить Україну, він сюди переїхав, тому що він хотів переїхати. Я сама не розумію, чому так, це другий британець в моєму житті.
Період букетів та побачень у пари швидко трансформувався у проживання на спільній території. Ірина зізнається, надшвидкі темпи розвитку їхніх стосунків її зовсім не лякали.
Мені не було важко. Я вже якийсь момент навіть переживала, тому що я довго була сама після останніх своїх відносин. І я вже така переживала, що мені навіть буде важко з кимось, в принципі, тому що я привикла бути одна.
А згодом дійшло і до знайомства з батьками. До речі, Ірина геть не типова потенційна невістка, адже зустріч із майбутньою свекрухою її ніскілечки не лякала.
Не було в мене якогось хвилювання навіть. Типу, да, о, якщо я їм не сподобаюсь. По-перше, ну чому я їм маю не сподобатись? Я жінка, яка дуже кохає їхнього сина.
І кохає так, що готова наважитись на те, про що раніше і думати боялася.
Я дуже довго не була готова до весілля. От зараз воно і прийшло.
Попри те щире бажання стати дружиною коханого чоловіка, Ірина не приховує, піти до вінця зараз не готова.
Наразі ні. Мені хочеться, щоб це було свято в повному розумінні цього слова, щоб всі раділи і святкували, розумієте? А не так, що ой, дай Бог, щоб сирени не було.
Поки не наважується втілити в життя акторка ще інше своє бажання – материнство.
Я ніколи не казала, що я child-free. Я просто не була готова народжувати самостійно. А тепер я розумію, що я готова, але я дуже боюсь народжувати їх в цей світ через те, що зараз відбувається.
Ірина щиро задумується і про те, що готова подарувати свою материнську любов дитині, котру цього позбавили. Зупиняє її в цьому кроці знову ж таки лише страх перед тим мінливим завтра.
Я колись говорила про це, що я не проти усиновлення, і я цю думку не відкидаю, що, можливо, це станеться. Але зараз мені просто банально страшно.
Такий варіант батьківства акторка вже встигла озвучити коханому.
Він готовий до діалогу, але цю розмову я поставила на паузу, тому що, в принципі, це неможливо реалізувати. Коли настане час, я до цієї розмови повернуся.
І поки серйозні розмови на паузі, пара насолоджується тим, що нині має змогу проводити багато часу разом. А в тих годинах, проведених разом, мріяти про майбутнє після війни, яке їм обом уявляється тільки в Україні.
Я не розуміла, де би я жила, крім України. В смислі? В Україні би я жила. Ну, багато гарних країн, але ну, я не хочу.